Вітаю всіх, мої дорогенькі. По просьбі моїх підписниць із телеграм-каналу я хочу вам зробити розклад дванадцять перших днів року, дванадцять наступних місяців року. Так? Перший день року відповідає у нас січню, другий лютому, третій березню, четвертий квітню, п'ятий травню і так далі. Перші дванадцять днів нашого року – це проекція, проекція на кожний наступний місяць року. Проживіть перші дванадцять днів е, року, нового року, двадцять четвертого, дуже осознанно. Тому що ви, як наче запрограміруєте себе, спроєцируєте м, прожиті ці дні на, два, на наступні дванадцять місяців. Перший місяць ми сьогодні вже розібрали, січень, це в нас перший день нового року, відповідає місяцю січню. Тепер будемо дивитися лютий, березень, квітень, травень і так далі. І так, другий день нового року відповідає місяцю лютому. В яких енергіях треба провести лютий? Імператор, карта закона, сім'ї, батьківства, порядку. Е, карта імператор – це четвірочка, це стабільність, закон і порядок. Тобто лютий потрібно провести в енергіях таких, навести порядок в усіх сферах свого життя. В усіх сферах свого життя. Навести порядок на роботі, в бумагах, щоб ви не столкнулися з законом, наприклад, да? З якимись проблемами з законом, вірніше, з судовими справами, там, з якимись налоговими і іншими службами государственними. І на роботі, і вдома. Це і оформлення спадщини, це і загранпаспорта, і обичні паспорта, отчетності для налогової. Все повинно бути в порядку. Ви повинні навести порядок в сім'ї, так? Кого треба поставити на місце, на роботі. Да? Ви, ви повинні встановити якісь незиблемі правила, які б гарантували в лютому вам подальший успіх, на який ви могли опиратися е, весь рік. Весь рік. Так от, наведення порядку в матеріальному світі, в сім'ї, на роботі, в голові і в душі – це задача лютого. Це задача лютого. Також лютий – це карта сім'ї, батьківства і роду. Можливо, зустрічі з рідними, з близькими, навестить батьків, да, з'їздити в гості до дітей, до внуків – це теж тема лютого. Далі у нас іде третій день року, і це місяць березень. І це місяць березень, шістерочка кубків. Е, задачі нерішонні із прошлого. Те, що в прошлому залишилося невирішене. Люди, які можуть повернутися з прошлого, проблеми, які можуть повернутися з прошлого, е, обставини і невирішені задачі, які ви залишили в прошлому на потім, і вони можуть до вас в березні повернутися. Багатьом із вас прийдеться в, лют... в березні Наступити на одні ті самі граблі, на які вже ви наступали. Люди з минулого можуть до вас написати, позвонити, приїхати і нагадати про себе. Е, багатьом з вас прийдеться відпустити своє минуле. Відпустити своє минуле. Тому що в нас в минулому немає, ми там нічого не можемо змінити, а хтось із вас просто порине в погади про своє щасливе минуле, якщо воно в них було, якщо воно у вас було, вірніше, так? От такі от карти. От такі от карти. Так, четвертий місяць, четвертий місяць – це у нас місяць квітень. Колесо года. Місяць, коли багатьом із вас може усміхнутися удача. Да? Це як початок того, що життя починає крутитися, крутитися, вертітися, колесо фортуни запускається, доля починає дарувати удачу, і головне в квітні місяці не упустити цю удачу, успіти ухватити свою жар-птицю за хвоста, не віддати своє життя на откуп долі, не сказати, та як поверне, хай так і буде. Да? Це місяць змін, дуже активних змін, непредсказуємих змін. По колесу фортуни квітень місяць може бути, знаєте, від вас не залежати. Як би ви того хотіли чи ні, події, які будуть розвиватися в світі, в країні або в, ту, в тій місцевості, де ви живете, вони, хочете ви їх чи ні, вони внесуть корективи в ваше життя. Далі у нас іде п'ятий місяць, це травень. Травень туз кубків. Туз кубків – це карта емоцій, це карта інформації, це карта маніпуляцій. Учіться тримати свої емоції під контролем, щоб вони вам не навредили. Також це карта радості, це карта якихось добрих новин, це карта, коли емоції ллються через край. Так? Якщо це робота, фінанси, то це треба утримувати їх під контролем, щоб не навредити, які б ці емоції не були, положительні чи отрицательні. Якщо в сімейному житті це може бути і народження дитинки, це може бути і звідка про вагітність, і взагалі якась радісна подія в травні місяці, яка буде дуже емоційна. В общем, травень у нас зав'язаний на емоціях. Місяць травень у нас п'ятірочка нестабільна, емоції можуть бути самі різні, і правильно їх контролювати, не дати їм вийти із берегів – це основна задача травня. Далі у нас іде червень. Червень карта Маг. Червень карта Маг. Червень карта Мага. Карта Мага – це нові можливості. В червні у нас будуть можливості впустити в своє життя щось нове, показати себе, розкрити себе, заявити, почати якийсь новий проект, нову роботу, нове знайомство, показати себе, пред'явити себе світу, свої таланти, свої здібності, уміння і мрії. По магу все в ваших руках. Все в ваших руках. Червень для вас місяць, коли все залежить тільки від вас, від того, як ви себе покажете людям і взагалі всі, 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 всьому всесвіту, як ви про себе заявите. Е, можливості відкриває дуже великі. Липень.
Липень у нас шестерка пентаклей. Липень у нас місяць, який говорить про допомогу і взаємовиручку. Можливо, вам прийдеться звернутися до когось за допомогою, не тільки матеріальною, а й моральною, за якоюсь порадою. А можливо, і гроші в кого позичити. Можливо, до вас хтось звернеться, і ви будете виступати в ролі е, давача. Да? Тут у нас людина дає гроші, людина, яка має гроші, дає діткам гроші, а дітки цих грошей до цього не мали. Тобто ви можете виступати в ролі просящого, так і в ролі дающого. Це карта взаємодопомоги і взаємовиручки. І тому липень у нас буде більш приземлений місяць, коли буде е, мова йти більше про гроші, про майно, про те, кому що купити, кому допомогти, кому з близьких, з рідних, можливо, потребується ваша матеріальна допомога, а можливо і ваша порада. Та вирішення матеріальних проблем, допомога е, матеріальними средствами. Далі у нас йде вісім. Це у нас серпень місяць. Серпень місяць – це карта партнерства. В когось вона відіграється як нове знайомство, е, свідання, да? А в когось відіграється просто як партнерство, коли багато з вас хтось знайде свою любов, хтось партнера по бізнесу, хтось другу, а друга або подругу, хтось людину, з якою вам прийдеться співпрацювати, хтось приобрете в лиці колеги людину на, на роботі, наприклад, да, з якою ви будете на одній волні. Карта партнерства, коли хтось із людей <clears throat> вам буде дуже корисним. І це може бути в будь-якій сфері вашого життя. Звертайте увагу на всіх нових людей, які будуть приходити в серпні у ваше життя. Дев'ятий день року соответствує місяцю вересню. Дев'ятка пентаклей. Про себя любимого. Про себя любимого. Вам треба ощутити себе чоловіком дворянської крові. Я людина голубих кровей. Купити собі що-небудь хороше, побалувати себе, куди-небудь з'їздити, потратити на себе кошти. От у нас вересень, це за коли я пожинаю плоди, коли я вже щось заробив, якось рік уже дев'ять місяців прожив і хочу себе чимсь побалувати, порадити, уділити собі увагу своєму здоров'ю, своєму внешньому обліку, своїм забаганкам, якимось, якимсь покупкам. Да? Виставляю себе на передній план. Так от, дев'ятий день місяця е, е, року і дев'ятий місяць року – це день егоїста, день, коли треба звернути увагу на себе, підбити підсумки і вирішити, якусь суму грошей я можу потратити тільки на себе любимого. Десятий день року і, соответственно, десятий місяць року – це у нас жовтень. Жовтень у нас буде активним, рицарь жезлов. Можливо, прийдеться піти проти всіх, ризикнути, почувствувати себе хуліганом і зробити те, чого ви ніколи в житті не робили. Так? От так от себе проявити. Місяць дуже активний, дуже активний, і день, соответственно, треба провести дуже активно.
Так, одинадцятий листопад, одинадцятий день Нового року і одинадцятий місяць року, король кубків. Тут у нас якраз про те, що когось вам прийдеться пожаліти, когось вам прийдеться м, приютити, дати пораду, да, проявити свої найкращі людські якості. Комусь ви будете жилеткою, щоб поплакатися, хтось до вас головочку в пелену положить, вам прийдеться її по головці цю людину погладити. Від вас буде потрібна буде любов, емпатія, доброта, підказка, гарна порада, понімання, навик уміти тримати свої емоції під контролем і навик уміти емоційно допомогти іншим людям. Так, і дванадцятий день року, дванадцяте січня, це в нас буде відповідати грудню двадцять четвертого року. Карта Тройка кубків, карта радості, легкості, общення, соціума, об'єднання, коли ви об'єднуєтеся з потрібними вам людьми, з людьми, з якими ви на одній волні. Це і ваша родина, це і ваші друзі, це празднування якихось перемог, це випивки, гулянки, скажімо так, да, якісь родини, хрестини, свадьби, якісь лічні перемоги в особистому житті, чи на роботі, чи в бізнесі, да, коли ви гуртуєтеся і празднуєте свою, свої перемоги, чи спільні, чи ваші лічні, в кругу друзів і близьких людей. Це легкость битія, це праздне життя, коли, знаєте, може, вже підбиваються ітоги року і є чому порадуватись. От такий от вийшов, кстати, у мене дванадцятого січня день народження, і точно з подружками я вип'ю по чарочки компота. От такий от у нас вийшов, е, дівчатка, розклад на такі от дванадцять перших днів року, дванадцять днів, е, дванадцять місяців року. Я бажаю вам усім прожити дванадцять перших днів року так, як ви хочете прожити увесь рік. Всього вам доброго, мої дорогенькі. До зустрічей!